Привіт всім! З вами Gans. Деякий час тому я усвідомив, що робити якісь великі збори стає дедалі важче. Збираєш ото два-три місяці на річ, звісно, корисну, але необхідну прямо зараз, а не колись там в майбутньому. Тому я вирішив робити щось простіше, і цим простіше стали заряджайки, річ дивовижна як в своїй простоті, так і в корисності. То що ж воно, холєра, таке і навіщо взагалі треба? Справа в тому, що в наших дроноводів завжди є потреба якось живити велику кількість електронних пристроїв. Це і ноутбуки, і модеми, і радіостанції, та іще купа всього. І купу цю не завжди зручно живити від зарядної станції чи генератора. А от використати батарею від F P V дрона, яка і потужна, і значно легша за все те добро, та ще й завжди є під рукою, ідея непогана. Отут і стане в нагоді приблуда, яку можна підключити до будь-якої шість ес батареї і отримати по суті павербанк із Type-C виходом на шістдесят ват. Звучить непогано. Але є проблемка, адже батареї від бойових дронів не мають жодного захисту і підключаються напряму до навантаження. Тому важливо стежити за напругою батареї та вчасно відключити її при розряді. Заряджайки першої та другої версії для цього я оснастив індикатором, який показує загальну напругу батареї. Заряджайка три вже дещо навороченіша. Окрім того, що вона здатна показувати напругу всієї батареї, вона також може визначати кількість банок та напругу на кожній із них. Тобто, по суті, це батчекер, але ще й з функцією павербанка. Також через те, що заряджайка версії три підключається не до силового, а до балансного роз'єму, від батареї можна буде живити іще якесь навантаження через основний роз'єм, при цьому здійснюючи моніторинг її заряду через заряджайку. Але це не все. Є в третій версії іще одна фішка. Оцією маленькою кнопочкою можна налаштовувати мінімальну напругу на елемент, при якій буде активовуватися звукова сигналізація. От зараз в мене три з половиною вольта, виставлю три цілих чотири десятих вольта та під'єднаю до заряджайки ноутбук. Є в мене отакий вимірювач потужності, підключусь через нього, заразом глянем, що заряджайка видає в реалі по потужності. Як тільки батарея просідає до напругу три цілих чотири десятих вольта, починається ядерка. Верещить воно добре, так що з такою функцією важко буде провтикати заряд на батареї. А якщо цей функціонал не треба, його можна відключити все тією ж кнопочкою.
Перша партія заряджайок вже розійшлась по різним підрозділам, а на гроші, які ви накидали на мої збори, я вже замовив комплектуючі для складання нових пристроїв. Звіти по зборам тепер будуть публікуватися в окремій гілці телеграм-чату «Обережно міни», посилання на який є в описі під відео. Там же ви зможете знайти посилання на мої збори. До речі, позаяк я є офіційним волонтером, всі гроші, які ви передаєте на мої збори, не враховуються в ліміти Національного банку України, так що можете засилати там мільйон одразу, все нормально буде. Так, дякую всім, хто підтримує такі мої ініціативи. Ви найкращі. Подяки вам від наших військових також буду публікувати в тій самій гілці в Телеграм. З вами був Gans, до зустрічі у наступних відео.